Ну, я не скажу, що наразі відбувається саме блокування обласної прокуратури, тобто працівники саме прокуратури безперешкодно потрапляють на своє робоче місце, але самого Стоянова ми не спостерігали. За нашою інформацією, він зараз знаходиться в Києві. Зараз буде проведено невеликий мітинг. Перед ним, от буквально зараз, в ці хвилини, відбувається нарада представників різних патріотичних організацій щодо подальшої діяльності, бо ми чудово розуміємо, що звичайним протестом, звичайною нашою присутністю тут ми нічого не вирішимо. Так склалось чомусь в нашій країні, влада дослухається тільки тоді, коли вона починає втрачати контроль над ситуацією. Відповідно, зараз обговорюється план наступних дій, і після обговорення його буде втілено в життя задля більшої дієвості нашої акції щодо звільнення нешановного пана Стоянова. Поки що обговорювався варіант перекриття траси Київ-Одеса. Все інше в процесі. Буквально ще 15-20 хвилин і конкретний план дій. Ну, чомусь українська влада не чує власний народ до тих пір, поки цій владі не зробити певні труднощі, проблеми.
Як було звільнено Сакварелідзе. Вже доба, як з'явилася інформація, що нам в Одесу на голову, окрім сепаратиста Труханова, хотять насунути посібника сепаратистів, того, хто прикривав Маркова, того, через дії якого готувалася оця так звана руська весна в Одесі, того, який має спільні бізнес-інтереси з нашими ворогами, того, хто прикривав цих бандитів. Чи ми будемо його терпіти в Одесі? Я питаю вас.
Ні.
Я хочу йому передати. Стоянов, забирай свої всі бебехи і рули звідси побистріше, бо ми тебе не сприймаємо. Ти для нас є противником як мінімум.
Итак, Стоянова в отставку, выборы, назначение нового генерального прокурора через открытый конкурс и новый прокурор в Одессу, который будет принят общественностью. Слава Украине!
Героям слава!